Вітаю вас, малята! Рада вас всіх бачити! Сьогодні ми з вами будемо малювати, але для початку я пропоную послухати загадку. Слухайте уважно. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підпересав. Діти, що це таке, як ви гадаєте? Діти, так, це веселка. Молодці! Малята, всі ми після або під час дрібного дощику, коли світить сонечко, бачили веселку. Ось коли після дощику сонечко кидає на землю свій теплий промінець, він зустрічає у повітрі маленькі крапельки води, проходить крізь неї і з'являється яскрава веселка. Це атмосферне явище можна спостерігати на небі о теплій порі року. Небо дарує землі свою сонячну райдужну посмішку, веселку. Веселка поєднує небо і землю, ніби відкриває землі таємницю високого неба. Діти, а які кольори веселки ви знаєте? Давайте ми з вами послухаємо віршик і остаточно переконаємося, скільки кольорів має веселка. Отже, слухайте. В райдузі сім дужок, барвистих сім подружок. Червона дужка – помаранчевій подружка, жовта дужка – зеленій подружка, блакитна дужка – синій подружка, фіолетова дужка – усім дужкам подружка. А як підуть обійматись ті барвисті сім дужок, починають враз зливатись в білий колір сім подружок. Семибарвна та дуга – наша райдуга. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати веселку. Але для початку потрібно, щоб наші пальчики відпочили. Зробимо пальчикову гімнастику. У веселки сім доріг. Сім, сім, сім. Всі швиденько я пробіг. Швиденько пробіг. Потім олівець я взяв і її розмалював. Розмалював. Молодці, дітки. Зараз приступаємо до роботи. Поїхали! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби гуашеві, прищіпка, сім шматочків вати, тарілочка та клей.